Знижки до 50% на Джонні Вокер, Кептен Морган, Тенкерей та багато інших напоїв.
Українська делегація, вона просто зараз прямує до Сполучених Штатів Америки, де мав би бути узгоджений ось той останній зразок документа щодо ось цього мирного плану. Фактично залишилися якісь там фінальні моменти, при тому, що не забуваємо, так, сторони говорили про те, що найбільш такі делікатні питання президенти будуть узгоджувати і обговорювати безпосередньо між собою. Чи почуємо ми завтра, бо саме завтра мають бути ці перемовини, якісь конкретні заяви, якісь конкретні пункти, якусь конкретну позицію з боку Сполучених Штатів Америки? Тому що, от мені здається, в питаннях того, як це мають сприйняти в Росії, а це, на жаль, теж дуже важливо в таких питаннях, то позиція США, вона може стати, ну, ледь не ключовою.
Ну, безумовно, тобто слід бачити, що буде США казати, але слід розуміти, що історія з цим планом, вона під дуже-дуже великим питанням саме через ті витоки, які опублікував Bloomberg. Тому що нагадую, що було дві розмови, про які повідомляв Bloomberg. Перша – це Стіва Віткоффа та Ушакова, це радник Путіна по міжнародним питанням. Відповідно, Стів Віткофф – це спеціальний представник Дональда Трампа. І суть цієї розмови, що фактично Віткоффу дають цю угоду з боку Росії. Тобто Росія говорить, що ось у нас є така угода, будь ласка, її просувайте. Друга розмова, про яку також повідомив Блумберг, це вже внутрішня російська розмова того ж самого Ушакова та Кирила Дмитрієва, який також є основним перемовником Росії на перемовинах США, де вони обговорюють, що ось ми ж підготували цей план, подивимось, чи буде там якісь корективи, але найголовніше, що виходить з цих перехоплень, чи не знаю, як назвати ті витоки, про які каже Блумберг, що це ініціатива не американська. І ось це дуже-дуже важлива річ. Чому? Тому що по внутрішньому законодавству Сполучених Штатів Америки, Сполучені Штати Америки перед тим, як давати пропозицію від себе, яку підготували інші країни, тобто авторство не США, а інших країн, ці пропозиції повинні отримати експертизу Державного департаменту та Конгресу Сполучених Штатів Америки, тобто законодавчої виконавчої гілок влади Сполучених Штатів Америки. І якщо такої процедури нема, а її нема, а тут все виходить до того, що ці пропозиції були написані зовні, То, як відмічають юристи, це нікчемні угоди. Тобто угода, про яку зараз ми війдемо розмовляти, вона може бути виявитись нікчемною, бо ті ж конгресмени Сполучених Штатів Америки, які вже піднімають це питання, і це піднімають питання не опозиційно налаштовані демократи, це піднімають питання республіканці, такі як Ліндсі Грем, частково Мітч МакКоннелл, які два сенатора від республіканської партії, які слухайте, не було експертизи ані нашої, ані експертизи Держдепу. Відповідно, як ми можемо розмовляти про цю угоду, коли вона апріорі є незаконною? Тобто її можна оскаржити елементарно в суді, якщо будуть розбиратися, як це США подали пропозицію, яку США не підготували, бо є докази, що це не підготовлено США. Безумовно, можна під час перемовин окреслити певні контури і сказати, що ви знаєте, ми розуміємо, що є запитання до цього плану, але деякі пункти, в принципі, над ними можна працювати. І, власне, Європейський Союз взяв це за основу. Відповідно, в принципі, можемо наробляти певні пропозиції, як рухатись далі. Але, знаєте, от навіть елементарна сьогоднішня атака на Україну, яку Росія робила, це все дає певне сигнали того, що Росія взагалі-то не збирається ні йти ні на які угоди, а навіть ця пропозиція, яка походить з Росії, вона була написана спеціально так, щоб її Україна відхилила. Бо там і русизми присутні, зрозуміло, що це вигідна Росії прийняття цього плану, але він також не підтримується у самій Росії всіма колами, скажімо так. Так, є кола, які хочуть домовленостей, але є кола, які проти цих домовленостей, і тому, знаєте, перше запитання, яке зараз є, хто автор цих пропозицій, але давайте ще додамо друге запитання, а хто дав Блумбергу ці записи? Тому що тут варіанти також розходяться. Якщо послухати багатьох експертів, основна версія – це внутрішнє рішення Росії, тобто російські спецслужби, які, безумовно, мають записи розмов своїх чиновників, які слідять за ними, вони вирішили, як то кажуть, зірвати мирні ініціативи. А другий варіант, про який я особисто також не можу не думати, це ті, хто не зацікавлений в тому, щоб війна скінчалась, ті, хто хоче, щоб війна продовжувалася. Тут перший варіант, враховуючи інформацію, про яку свого часу казали в гонконгській газеті South China Morning Post, Китай, вони представник Комуністичної партії, практично друга людина Комуністичної партії Китаю і людина, яка відповідає за зовнішню політику Китаю, в розмові з очільницею дипломатії ЄС Каю Каллас говорив, що Китай не хоче, щоб ця війна кінчалась, треба, щоб вона відволікала постійну увагу від самого Китаю. Тобто тут другий варіант, це може Китай зробив, ну знову ж таки, це все конспірологія. Тут треба шукати, хто не зацікавлений, бо Частково і Україна також не зацікавлена в плані миру, який можна дорівняти до капітуляції України. Нам це також не потрібно. Тобто тут дуже багато, скажімо так, акторів, які не проти її зірвати. Тим не менше, оскільки США взяли за цей напрямок, думаю, Україна не може одразу казати, що ми все відхиляємо. Тобто треба працювати з США, але, знаєте, доопрацьовувати. Тому що зрозуміло, що нам не потрібна капітуляція, але з іншої сторони, як зазначав президент в своєму зверненні до населення України, ми не можемо втратити основного союзника. Тому треба з ним працювати, треба пояснювати, що добре, можемо там за основу брати певні ідеї, але давайте працювати над ними, а найбільш складні питання давайте лишимо до зустрічі президентів. Тому я нічого не чекаю там від завтрашнього дня чи наступних днів, що буде якась конкретика щодо реалізації цього плану. Просто буде технічна зустріч, на якій, скажімо так, можливо, окреслять контури того, якою може бути ця угода і які питання не викликають обурення з боку України, а отже, по ним можуть рухатись в цій угоді, але знову ж таки головне перекинути м'яч на поле Росії, бо враховуючи і злив цих розмов, і певне невдоволення самим фактом наявності цієї угоди, треба це використати для посилення внутрішньоросійської боротьби, що, безумовно, буде сприяти Україні.
Пане Іване, а чи можливий взагалі такий сценарій, що Україна справді може залишитися без головного партнера, як говорив президент Зеленський? І як це може виглядати, на ваш погляд? Це обмеження фінансів, це обмеження озброєння, чи це взагалі повна, ну, не скажу ізоляція, а скоріше ігнорування проблем України, проблем цієї війни, врешті-решт, і Сполучені Штати скажуть: вибачте, ми там втомилися вже врешті-решт, у нас тут свої проблеми, у нас там війна з Венесуелою на носі, ми маємо забезпечувати свою армію.
Ну, поки що лише закрили повітряний простір над Венесуелою, перший натяк. До речі, одна з конспірологічних версій, що вся ця історія з цим планом створена була спеціально, щоб створити, як то кажуть, інформаційний шум довкола операції в Венесуелі. Просто зараз всі обговорюють цю угоду по Україні і звертають увагу на те, що там взагалі та в Венесуелі може щось відбутися. Що стосується, власне, цих всіх домовленостей, що може бути далі, ну, безумовно, США гіпотетично, звісно, можуть позбавити нас розвідувальної інформації, яка нам дуже важлива, те, що нам насамперед треба отримувати від наших партнерів. Що стосується зупинки іншої допомоги, по-перше, Трамп її вже зупинив. Тобто особливої допомоги від США до України немає. Є продаж зброї від Сполучених Штатів Америки до Європи. Європейські країни, верніше, PURL програма, коли країни НАТО платять США за зброю і надають цю зброю Україні. Тобто це не благочинність США, це заробляння грошей з боку військово-промислового комплексу США. І тому, до речі, як тільки з'явився цей план миру, Я одразу скажу, що чекав реакції двох людей. Ліндсі Грема, як, можливо, найбільш антиросійськи налаштованого республіканця в оточенні Трампа, представника республіканської партії, верніше, який має гарні стосунки з Трампом, а також Мітча МакКоннелла. Мітч МакКоннелл – це сенатор також від республіканської партії, який, ну, скажімо так, за деякими чутками, є лобістом військово-промислового комплексу США. І зрозуміло, що для військово-промислового комплексу США те, що закладено в цьому мирному плані, воно не цікаво. Чому? Тому що військово-промисловий комплекс США заробляє дуже непогані гроші. Фактично, як зараз побудував Трамп систему, що європейці купують це озброєння, тобто платять США, а щоб мати це зброю або заміщати її на більш нові зразки, треба давати замовлення в, скажімо так, військово-промислові компанії, і вони, відповідно, отримують ці гроші, роблять нове озброєння, постачають в армію США, та замінює нове на старе, а старе віддає, продає європейцям, ті його, відповідно, дають Україні. Ось вам, будь ласка, схема, за якою і ВПК США отримує гроші, і європейці демонструють, що вони, як то кажуть, в долі, тобто вони допомагають Україні, і, власне, Україна отримує озброєння, яке нам важливо. І якщо сказати, розробити, верніше, те, що зазначено в пункті плану миру, ми всі забуваємо про ці всі, скажімо так, схеми і про можливості для ВПК США працювати. А тут нагадаю, що ще в січні 2024 року була гарна стаття Джозефа Стігліца, Нобелівського лауреата по економіці, який написав, що 90% прибутків від військової допомоги США Україні отримають військово-промисловий комплекс США. Тому що це офіційно звучить як допомога Україні, а по факту це замовлення, яке уряд США дає своїм ВПК, дає їм гроші, вони виробляють озброєння, надають його армії США, а армія США зі своїх запасів дає Україні, тобто заміщує ці запаси більш новим варіантом озброєнь. Тобто навіть коли європейці не купували озброєння, коли США напряму допомагала Україні, це все було вигідно ВПК США. Тобто для них це дуже гарна можливість заробляти, і тому, звісно, ВПК проти подібних підходів, коли Україну примушують до миру, тому що, в принципі, для них дуже важливо, щоб Україну і далі підтримувала США, і практично, да, можемо казати, що вони хочуть, щоб війна була вічна, не вічна, вона не може бути, але щоб вони не програли точно, тому що фактично, коли вони почали своїм озброєнням допомагати Україні, вони тим самим дали на весь світ сигнал, що ми на цій стороні, і перемога України – це насамперед буде перемога озброєння США. Звісно, для нас це буде перемога наших військових, але американський ВПК це буде презентувати як в тому числі і свої плюси, як і свої здобутки, що ось ми допомогли, ось бачите, які результати. Тому, в принципі, Я не чекаю, що США повністю зупинять допомогу Україні. Частково так, вони вже неодноразово зупиняли нам надання інформації. Вони можуть казати, що ми не будемо давати Україні озброєння, але вони його і так не дають, нагадую, продають європейцям. Вони можуть сказати, що вони не будуть продавати його європейцям, але тоді вони отримують внутрішні проблеми зі своїм ВПК, яких скаже, що слухайте, ви нас позбавляєте великих контрактів, і думаю, що враховуючи далеко не найкращі позиції з Дональда Трампа у внутрішньоамериканській політиці, які продемонстрували місцеві вибори, які були на початку цього місяця, 4 листопада, коли демократи повигравали майже всі вибори і губернаторів, і мерів, і мер Нью-Йорка насамперед перемоги демократів. Тобто це все сигнали для республіканської партії насамперед, що треба все ж таки більше дистанціюватись від Трампа, бо якщо раніше, принаймні після перемоги Трампа на виборах, після перших місяців Трампа у Білому домі здавалося, що якщо ти з Трампом, то в тебе гарантована перемога. Зараз ситуація змінилась і, як показали місцеві вибори, корінним чином. Зараз, якщо ти з Трампом, то це може гарантувати радше поразку, ніж перемогу. А до виборів, нагадую, Палати представників США лишається менше року, 2 листопада 2026 року, а там ще й третину Сенату переобирають. А тут ще деякі представники республіканської партії заявили, що вони в січні цього року, верніше вже наступного року, збираються покинути свої посади. Тобто це можуть бути перевибори, то вже виникає питання, чи вдасться сформувати таку ж більшість, яка була раніше, бо втрата голосів через те, що є розбіжності у Трампа з республіканською партією, може дуже-дуже дорого коштувати. І, власне, всі ці проблеми можуть призвести до того, що не позбавлять Україну допомоги. Тобто, я, повертаючись до заяв президента України, ми не втратимо свого союзника, тому що союзнику, насамперед адміністрації Трампа, подібна втрата може дуже сильно дорого коштувати, і краще буде якось зберегти оцю лінію підтримки України, хоча б чому, щоб не було звинувачень у тому, що Трамп повністю підіграє Росії, він не є тим самим агентом Красновим, як його іноді називають, в тому числі американські хай опозиційні, продемократично налаштовані, але засоби масової інформації. І ось тут я не очікую втрати союзника. Так, у нас будуть складні розмови, але після складних розмов будуть дії, які будуть нас влаштовувати.
Пане Іване, дуже цікава стаття вийшла у Wall Street Journal. Я б її розглядав так, ну не на 100% всерйоз, а просто як думка от Стіва Віткоффа в цьому випадку, і видання наводить його слова про те, що, мовляв, би то замість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» Віткофф запропонував домогтися десятирічного скасування мит. За його словами, жменька ракет користі не дасть, а ось тривале звільнення від мит могло би стати додатковим стимулом для української економіки. Чи мають ці слова сенс економічний і взагалі?
Ну, знаєте, Україна не так багато товарів продає в Сполучені Штати Америки, слід розуміти. І взагалі ми ракети просимо, тому що ведеться війна. І якщо нам дадуть позбавлення від мит на американський ринок на 10 років, як то кажуть, треба ще прожити ці 10 років. А, скажімо так, з триваючою війною це буде дуже важко. І тому я розумію, що з точки зору бізнес-підходів, а Стів Віткофф якраз є представник тієї течії, який говорить, давайте більше думати категоріями прибутків, вигоди, мит, грошей і все таке інше, ну це не зовсім працює. Тому що, знаєте, створення нам умов в той момент, коли нас постійно прагнуть бити, воно навряд чи щось дасть, бо якщо в якийсь момент нас таки б'ють, то нічого ці умови нам не дадуть. Тому так, безумовно, цікаво мати гарний доступ на, можливо, верніше, один з провідних ринків, яким є ринок Сполучених Штатів Америки, але все ж таки, я думаю, що в порівнянні ракет до відсутності мит, ракети значно важливіші для України. І оцей бізнес-підхід, що давайте замість ракет це зробимо, це дуже-дуже невірне буде шлях, ну, знову ж таки, з моєї точки зору. Я розумію, що металурги, особливо які постачають певну продукцію в США, вони можуть не погодитись з цим, але щоб вони могли виробляти цю продукцію, треба, щоб були ракети, які будуть збивати ракети, які будуть летіти по їх підприємствам. Бо якщо цих ракет не буде, то не буде їх підприємств. Якщо не буде їх підприємств, то не буде чого експортувати до США і, відповідно, нічого нам обнулення мита з боку Сполучених Штатів Америки особливо не дасть, тому що в нас не буде можливості скористатись тими нагодами, які США нам нададуть.
Пане Іване, <clears throat> дуже цікава новина вийшла від Reuters. Також там пишуть про те, що чистий прибуток російської нафтової компанії «Роснафта», це та, я нагадаю для глядачів, проти якої Дональд Трамп запровадив санкції, які от почали діяти ось-ось фактично. І при цьому їхній прибуток впав на цілих 70%. Тобто в таких масштабах це просто якісь шалені кошти. І виручка компанії без урахування податків за 9 місяців зменшилася майже на 20%. Тобто фактично, ну, ми маємо дуже серйозні цифри в масштабах ось цієї Роснефті.
Безумовно, я нагадаю, що ще санкцій не було, коли рахувалися ці цифри, тобто реально санкції ж почали діяти після 21 листопада, тобто ось якраз трохи більше місяця. Тижня, вибачаюсь, вони працюють, але ми бачимо оці негативні ефекти, і ба більше вони ж нікуди не зникають. Тобто так, там, попри риторику щодо плану мира, економічні проблеми у Росії лишаються. Іноді взагалі в мене відчуття, що команда Трампа цими розмовами про мир хоче, як то кажуть, перевести увагу на них, але ж Саме негативна дія санкцій проти Росії – це те, що створює проблеми її економіці. Знаєте, ну, вже через 2 дні буде останній місяць року, а в російських економічних колах обговорюють, а як Росія збирається закрити цей рік. Там же дефіцит суттєво перевищує те, що є в ліквідній частині Фонду національного добробуту. Там десь 4,1 трильйони в цьому фонді, а дефіцит оцінюється на рівні 5,7, це оцінка Мінфіну. Реально, думаю, буде значно вище. Ось колишній заступник голови Центробанку В'югін, він писав, що за його оцінками 8 трильйонів буде дефіцит бюджету російського. Ну, подивимося, як воно все пройде, тому що поки що, ну, скажімо так, навіть ті економісти, яких я не вважаю такими вже опозиційно налаштованими до уряду, вони прямо говорять, що ми не розуміємо, як уряд Росії буде закривати поточний рік. Тобто там що, перестануть пенсії платити, ну, податки вже збільшують, там збори додаються нові. Тобто зрозуміло, що фіскальний тиск суттєво збільшиться, але це збільшить і ризики інфляції в країні. Тому будемо дійсно дивитись, які будуть кінцеві наслідки, але ми розуміємо, що російська економіка все ж таки, вона і без того мала проблеми, а з цими санкціями проблеми стали ще більшими, і найголовніше, що очікування бізнесу в Росії, вони стрімко падають, тому що бачать, що якщо США повернулася на санкційний трек, якщо удар був не лише по державній Роснафті, а й по приватному Лукойлу, можемо сперечатись, наскільки він реально приватний, але тим не менш формально це приватна компанія, тобто зрозуміло, що приватний бізнес Росії, він також буде відповідати за дії своєї влади. І, як на мене, це дуже гарна мотивація щось робити для того, щоб результат було досягнуто позитивний для, власне, для США в якості тиску на Росію і негативний для російської економіки.
От, до речі, про російську економіку служба зовнішньої розвідки пише про те, що там проблеми із затримкою заробітних плат стали вже системними. При цьому, за їх даними, соціальний ефект такий, що понад 60% росіян не мають жодних накопичень. Тобто, аби навіть витримати там дуже короткострокову ось цю фінансову паузу для населення, це от, ну, майже неможливо. Це або заходити знову ж таки в кредити, щоб просто прожити цей період, при тому, що зарплати можуть затримуватися там не на тиждень, не на два, а на місяць, а в перспективі, можливо, навіть і на більше, врешті-решт, найближчим часом. При цьому 60% – це Ну, десь 70 мільйонів, якщо я не помиляюсь. Трохи більше 60.
Ну, десь приблизно так, ну, взагалі. <laughs> Так. Ну, взагалі в Росії ж проблема оцих кризи неплатежів, це те, що буде точно в наступному році. Частково ми це маємо зараз, коли просто грошей недостатньо для розрахунків за будь-які операції, ба більше, навіть військово-промисловий комплекс, він також зіштовхується з цією проблемою, тому що там дається замовлення державне, вони щось роблять, а потім, коли треба розплатитись, грошей, виявляється, нема. І це призводить до ситуації, коли, здавалось би, під час війни в основному військовому підприємстві Росії «Уралвагонзаводі» зараз хочуть скоротити 10% співробітників. І це те, що оголошено. Скільки реально там будуть скорочувати, ми ще побачимо. Але основна проблема, яка що військові контракти не оплачуються, вже є, до речі, прецеденти закриття саме в останні місяці військових компаній в Росії, які виробляють певні деталі для свого ВПК, тому що ну, дуже важко організувати їх роботу, коли фізично грошей нема. Тобто вам обіцяють, а коли ви просите, ну дайте ці гроші, ні, грошей нема. Тому що є оця нестача їх і у структури, які роблять замовлення, і взагалі в економіці, тому що зрозуміло, що дефіцит якось треба покривати, і Росія все ще ну, поки що обмірковує, але вже коли обговорюються ідеї несплати пенсій, наприклад, державі, або, скажімо так, скорочення робочого днів на державних підприємствах. Он вже приватні підприємства також, вони змушені скорочувати робочий тиждень. Наприклад, автомобілобудівна галузь Росії, вона працює 4 дні на тиждень, а не 5. А Россільхозмаш, провідний виробник сільгосптехніки, взагалі 3 дні працює на тиждень, то замість 5. Чому? Тому що нема замовлень, нема грошей, які б дозволяли їм платити зарплату. І тому треба або скорочувати людей, або, скажімо так, зменшувати ці зарплати шляхом зменшення робочих днів. Тобто ця проблема, з якою зіткається економіка Росії, і яка нікуди не дівається. Так що будемо дивитись, які там будуть, власне, яка буде ситуація, але те, що ці проблеми будуть дуже часто нагадувати про себе протягом щонайменше першої половини наступного року, а там як далі піде, це більш ніж впевнений.
Угу. А які галузі можуть найбільше от відчути це на собі? Особливо дефіцит, ну, елементарно виплати, бо мені здається, якщо у ВПК можуть протягнути якраз таки виплати або якось там намагатися хоча б частково так покривати ось ці потреби, то там на більш віддалені від війни галузі, от, ну, мені здається, там же ж взагалі буде все по нулях.
Ну, безумовно, ну дивіться, там перша галузь, яка під питанням, це вугільна галузь. Тому що там ще в серпні 22-го, коли запровадили санкції, а верні, не санкції, а обмежили просто купівлю російського вугілля в Європі, вони хотіли переорієнтуватись на Китай, але у Китаї є своє вугілля, воно йому не потрібно. І зараз ще на початок цього року казали, що дуже багато збиткових шахт, і, скоріше за все, треба їх закривати. І ось зараз перед російським урядом, коли певні ресурси вже використали, питання, чи закривати шахти взагалі і звільняти всіх людей, чи шукати ці гроші з бюджетів, але дуже багато дотаційних галузей, які потребують цих грошей. Тому перший, хто на вигляд може бути, власне, вугільники. А далі дивитись, ну, безумовно, ті, хто прямо або взагалі не пов'язані з ВПК, там також будуть проблеми і в певних машинобудівних галузях, там, де все і програє конкуренцію Китаю, автомобілебудівна галузь, про яку зазначав, чому переходить на неповний робочий тиждень, тому що там автівки виробляють в Китаї, привозять в Росію. А в російських аналогів вони програють китайським конкуренцію, відповідно, їх ніхто не купує, відповідно, нема грошей, відповідно, треба звільняти. А далі певні навіть державні органи, які отримують зарплати з бюджету, вони також будуть думати, наскільки вони взагалі можуть проіснувати, бо там чим більше витрачається на сферу оборони, тобто ведення війни, тим, відповідно, логічно менше лишається на не пов'язані з військової сфери. І от все, що не пов'язано з війною, включаючи лікарів, вчителів, це все те, що може бути під великим питанням.
Угу. Пане Іване, і на сам кінець, от в продовження теми якраз таки машинобудування, якраз і була інформація про те, що Китай вже повним ходом заповнює ось ті ніші, які не закриті на території Російської Федерації. Чим це глобально загрожує для російської економіки і для російської галузі якраз таки і промисловості, так і машинобудування <clears throat> в цих аспектах?
Дивіться, по автівкам вже є інформація, ну, чомусь в Україні про неї мало казали, що протягом поточного року китайські автомобілі-будівники, тобто які продають автівки в Росії, вони вивели з Росії приблизно 1 трильйон рублів. Тобто вони захоплюють ринок, вони забирають ці гроші, але вони їх не інвестують в Росію. Вони їх забирають до себе і там хочуть або сировину купувати, або обмінювати їх на інші валюти, тому що рубль особливо їм не потрібен. Але це до того, що китайці зараз просто захоплюють російський ринок, користуючись тим, що Росія фактично не має іншої альтернативи, як Китай. Китай говорить, або ви купуєте у нас по тим цінам, які ми вам кажемо, або ви нам продаєте по тим цінам, які ми вам кажемо. Тобто Китай і як покупець встановлює ціни, і як продавець встановлює ціни Росії, і фактично виштовхує російських виробників з російського ринку. І це не лише автівки, це багато Товарів, які виробляє Китай, відповідно, вони заміщують ними російські, і виникає питання, навіщо взагалі Росії промисловість, якщо все, що там треба від промисловості, це все робить Китай, і Китай таким чином, знову ж таки, виштовхує російських своїх конкурентів і забирає собі ринок повністю, і тим самим роблячи всі ці галузі, які зіткаються в конкуренції з китайцями, як такі, що не потрібні.